Друзі, вітаю! тридцять перше серпня, слава Україні!
Героям слава!
Настав останній день літа і ми працюємо. І так, друзі, що ми робимо? Зараз продемонструємо, як ми обробляємо зимувальні нуклеуси від кліща. Цього року, так як завжди робимо якісь експерименти і завжди щось та відрізняється одного від другого. Е, значить, обробляємо нашим спреєм, який ми зробили, він нам дуже сподобався, дуже ним прикольно обробляти, і ефект обробітки за рахунок все ж таки площі робочої, скажімо так, ну, робочої площі збільшується в рази. Так, що ми робимо? В перший день, коли ми їх формуємо, і ми їх в перший день не обробляємо. Так як? Чому? Перший нуклеус, коли ми почали збирати на зиму, ми все ж таки відразу їх обробляли. Ну, зрозуміли таку картину, що поки пчоли ще не зрозуміли, що да як, а це все рівно, ну, видає якийсь запах, який їм не дуже подобається. Також зараз стоїть велика жара, це все випари, і їм дискомфорт такий. І ми зрозуміли, що краще їх спочатку об'єднати, щоб вони облетілися, зрозуміли, що то їхнє жилище вже, щоб вони хотіли його, скажімо так, мати, охороняти, туди нести корма і тому подібне. Вирішили перший день не обробляти. Значить, собравши це гніздо двадцять дев'ятого числа, сьогодні тридцять перше, через два дні ми от зараз повинні відкривати матки малий отвір. І відразу робимо першу обробітку. Другу обробітку будемо робити спустя три дні, це перша, друга, третя, туди, коли будемо відкривати великий отвір. І четвер... і знову потім обробітка буде, це вже буде третя обробітка, після того, як будемо дивитися, чи матка сіє. Це вже третього числа, якщо ми відкриємо великий отвір, значить <coughs> четвертого, п'ятого, шостого будемо дивитися, чи матка сіє. шостого числа і ще раз обробимо. І це буде три обробітки. Потім, спустя ще якийсь час, туди, коли, знаючи, що в цих двох корпусах вже точно нема розплоду, так як коли ми побачимо, що матка сіє, ми покладемо тут ганіманку, і вона буде працювати тільки тут. Коли ми, ну, ісходя із цих дат, двадцять дев'ятого, якщо ми сформували, днів через двадцять тут уже не повинно нічого бути, так як ми, ну, на яйцях ми це не формували, це в декотрих вже були залишки печатного розплоду, в декотрих вже зовсім нічого не було, в декотрих були лічинки, але все рівно, днів за двадцять це має вийти. Якщо він двадцять дев'ятого сформований був, значить орієнтировочно числу там дев'ятнадцятого вересня там вже нічого не має бути. І ми так вже порахували, що якщо двадцять дев'ятого ми його зробили, шостого ми будемо робити е, третю обробку, і значить числа Е, якого там я сказав, ну, числу там дев'ятнадцятому, коли вже розплода не буде, будемо робити ще одну обробітку, і цього буде більше, чим достатньо. Ну і зараз покажемо, як це ми робимо. Ну, перед тим, як е, почати обробляти, нам треба також відкрити матку. Ну і відразу продемонструємо, що ж у нас вийшло, які собрати е, нуклеуси на зиму. Чотири корпуса. Поки вони сидять, скажімо так, хаотично в гніздах, так як розплода в них мало. Коли в них вже буде розплід, вони будуть вже все ж таки скомплектовані і працювати так, як треба. Звернули увагу, у нас на цих нуклеусах нема кормушок. От на тих є, а на цих не є. Просто банально не вистачило нам кормушок, та й все. Е, також я забув сказати, коли ми будемо дивитися на м, забирати ці два верхні корпуса, коли в них не буде розплода, забираючи їх, ми будемо їм давати один повномедний, е, вже готових рамок на зиму і трішки догодовувати. Все, друзі. Так, відкрили, отак це виглядає, бачимо. Доволі гарно виглядає. В середньому воно однаково, де чуть більше, де чуть менше. Так, значить, матка, бачите, у нас закрита зараз. Матка закрита, от сидить. Відкриваємо їй малий отвір. Ще по сьогоднішній день хтось не розуміє, де тут і тут отвора. Ну, якщо хтось ще не знав, то це малий, а це великий. Якщо дивитися сюди, отут є перегородка, і можеш зрозуміти, що це малий прохід, а це великий. Так, десь упав сірничок. Машенька, маєш шваблики?
Ні, немає.
Ну нічого, прижму так. Так, відкривши великий отвір. Ой, малий. Ставлю на місце. Ставлю на місце. Так, сразу чистимо тих бджілок, котрих ми подавили в період формовки. Так як коли це робиться, вони їх дуже багато літають, звисають бородками. І, звісно, що може трошки їх і подавити. Так, дивіться, друзі, нам перед тим, як почати обробити, треба почистити всі. Ми зараз відключимося, почистимо і доснімаємо. І так, друзі, почистили, поклали на кожен корпус із по, ну, по листові, так як в такому випадку, в будь-якому випадку ми, ну, скажімо так, не дамо кліщу зовсім ніякого шансу. Так як, ну, самі розумієте, що не дамо. Так, дану, дану прискалку ми використовуємо вже не перший раз і е, Пару об'ємів вона произош... ну, проробила. Для чого це так робимо? Ну, по-перше, нам та яка різниця, зачем нам кожен раз нове. А також хочемо зрозуміти, наскільки послужить довго розпилюватель. Вони не вічні, щоб ви розуміли, так як ця вся, вся, вся хімія все ж таки має якесь свойство щось десь роз'їдати. Бачимо, що може отаке окислюватися, создавати. Ну, коротше, воно не вічне. Ну, два круга може прийти. Хоча із практики один, наприклад, розпилюватель зовсім був неробочий. Так що буває таке, бо ви питаєте періодично, скільки пшиків давати. Друзі, вони не, сті, не настільки вони откалібровані, щоб давати однакові пшики. То не можеш к тому рівняти. Я отак, положивши листок, хочу його заповнити, щоб він був мокрий. От, поклавши листок, о, пишку. От так. Все, попишку. Я вже знову забув. Ні, той перший, цей другий, ми цей. Кожен раз забуваємо, котрий або то не стіль важно. Так, опять. Попшикав. Тепер е, при першій постановці ми не зриваємо маточники. Ми не кладемо ганіманку, абсолютно нічого не робимо. Так як два дні назад, коли ми формували, ми маточники сорвали. Зараз залишаємо так на три дні. Через три дні прийдемо і туди будемо порамочно передивлятися кожну, кожну рамку для того, щоб зірвати маточник. І потім, коли через три дні знову будемо дивитися на то, чи матка почала сіяти, будемо знову зривати маточники. Так, друзі, що у нас вийшло? Ми зробили сьогодні ці сім. Після того, як обробляється, от бачимо така картина. Бджілкам починає то трішки пахнути, і вони якимись гроздями потрішки вилізають. Тут тільки що зробили. От там, от ці зробили, ну от на цих незамітно. Зараз і отсюда почнуть вилізати. Но зараз вони вже зрозуміли, що це їхнє гнездо. Зараз вони вже охороняють, зараз вони вже, ну, працюють над ним так, що їм вже і тут матка там пахне, і вони розуміють, що то їхнє. Бо коли в перший день обробляли, привели к тому, що у нас на оцей ажіотаж, і ще самі пчоли не зрозуміли, що то їхнє. І другі на них звернули увагу, цей ажіотаж, і привело к тому, що їх, скажімо так, на них був напад. Їх не ограбили в доску, но зато так хорошенько опустошили. Що прийшлось к тому, повідбирати на тих рамках, де не було розплоду, повідбирати такі сухі рамки і на їхнє місце ставити, скажімо так, медові рамки. Хто їх грабив, ми так і не зрозуміли, так як ажіотажу на основних сім'ях зовсім не було. Можливо, також і нуклеуси між собою, так, скажімо так, е- <laughs> самі нуклеуси і граблять. Все, друзі, ось така маніпуляція, значить, їх будемо обробляти. От тепер перший раз, після того, коли великий отвір, другий раз, коли другий, третій, четвертий, ну ці вже рази періодичність, ці листки, в декотрих случаях ще процентів вісімдесят листка цілого, деколи всі дев'яносто листка, деколи от в верхніх корпусах може і сто процентів листка бути ще, скажімо так, нетронутою. І ми їх використовуємо повторно. От е, прийшли, наприклад, к сім'ї, де треба відкривати, ми розложили все, позривали маточники, відкрили там великий отвір і починаємо на ті ж самі листки знову їх зволожувати, щоб йшла обробітка. Е, хто не знає, що це і де це може придбати, купити це може в нас, а це оч, о, розчин амітразу, е, котрий за рахунок вот такої нехитрої маніпуляції дуже якісно працює. Е, все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!